Про сенс життя підказано з небес. Це, не шкодуючи ані душі, ні тіла, іти вперед вершити своє діло, на потім не лишаючи себе. У русі вічнім бачачи мету, пряму не осквернивши манівцями, намітивши межу пройти краями й переступити сміло риску ту. Не ждати, коли сурми засурмлять тобі, бо й на краю ти вільно дишиш, і кулю, що для тебе, не відчуєш, а решта тупо мимо пролетять, а решта тупо мимо пролетять.
Через один километр примите вправо. Через пятьсот метров примите вправо.
Вловити блиск, де льодяна пітьма, й на нього йти окриленим метою, всі віражі пройти поза межею, при цьому впевнившися, що межі нема.
Примите вправо. Через триста метров едьте прямо. Едьте прямо.
Простити без презирства всіх в лице, отих, що у житті уже минулім. На кожного із нас у смерті є по кулі. Чи ж варто нам базікати про це? Не ждати, коли сурми засурмлять тобі, бо й на краю ти вільно дишиш, і кулю, що для тебе, не відчуєш, а решта тупо мимо пролетять, а решта тупо мимо пролетять.